Вітання. Знаєте, я от завжди дивувався, чому одні люди можуть годинами працювати в якомусь галасливому open space, а мені буквально через годину вже хочеться сховатися в шафу. Або чому, скажімо, одна й та сама сцена у фільмі когось ледь зачепить, а іншу людину розчулить до сліз. Здавалося б, просто особливості характеру. Але матеріали, які ми сьогодні розглядаємо, пропонують значно глибшу відповідь. Ми занурюємось у світ так званих високочутливих людей або ВЧЛ.
І тут одразу хочу наголосити, це не про слабкість чи, знаєте, якусь надмірну емоційність, як можна було б подумати. У нас тут добірка джерел від психологічних статей до наукових робіт з PubMed. І всі вони сходяться на одному – це вроджена риса нервової системи. Науковці називають її сенсорна чутливість обробки інформації.
То це щось, що закладено в нас, на біологічному рівні. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати. У нашому гучному, швидкому, перенасиченому світі висока чутливість – це, скажімо так, еволюційна перевага, чи все ж таки вразливість, яка ускладнює життя? Давайте розбиратися.
Почнемо з того, що таких людей насправді чимало. За даними з наших джерел, ця риса притаманна приблизно 15-20% населення.
Ого, тобто кожен п'ятий чи шостий?
Так, це значна частина популяції, яку, власне, довгий час просто не помічали або, неправильно розуміли.
Так, їх просто називали сором'язливими, тривожними.
Угу. Надто чутливими.
Точно. Але психологиня Елейн Ейрон, яка ввела цей термін ще у 90-х, стверджує, що справа в іншому. Вона каже, що мозок ВЧЛ працює інакше. Що це означає на практиці?
Це означає, що їхня нервова система сильніше реагує на стимули. І не тільки на зовнішні, там, звуки, світло, запахи, але й на внутрішні.
На думки, емоції.
Саме так. На думки, емоції, фізичні відчуття. У джерелах згадуються дослідження з ФМРТ, які показують, що у високочутливих людей при обробці, скажімо, соціальної інформації активніше працюють ділянки мозку, відповідальні за емпатію, наприклад, інсула.
Тобто, виходить, якщо двоє людей дивляться, на одну і ту саму картину, то мозок ВЧЛ буквально світиться яскравіше.
Можна і так сказати, так.
Бачить більше кольорів, якихось відтінків, відчуває настрій художника.
Вони обробляють інформацію глибше, і тут нам допоможе такий зручний акронім ДООС, який пропонується в одному з матеріалів.
Він описує чотири ключові аспекти цієї риси. Отже, перша літера D – Depth of Processing, тобто глибина обробки.
Ага, тобто це не просто більше відчувати, а більше думати про те, що відчуваєш. Постійно аналізувати, порівнювати з минулим досвідом, прокручувати в голові.
Саме так. ВЧЛ не просто чують коментар. Вони аналізують тон голосу, вираз обличчя, можливі якісь приховані сенси. І це відбувається майже автоматично. Але така глибока обробка має логічний наслідок, і це друга літера акроніму O.
Overstimulation.
Так, overstimulation – схильність до перезбудження.
Ну, звісно, якщо мозок працює як суперкомп'ютер, що аналізує кожен байт інформації, то він має швидко перегріватися. Це і є та сама причина, чому після дня в людному офісі хочеться просто посидіти в тиші й темряві.
Абсолютно. Нервова система просто втомлюється від постійного потоку даних. Гучна музика, яскраве світло, навіть інтенсивна розмова – все це вимагає величезних ресурсів для обробки, що й призводить до виснаження. І це підводить нас до третьої літери A.
Emotional reactivity and empathy.
Емоційна реактивність та емпатія.
Ну тут, мабуть, все зрозуміло. Сильніші реакції на все – і на радість, і на смуток. Але що стосується емпатії? У джерелах пишуть, що ВЩЛ буквально вбирають емоції інших.
Так, є теорія, що це через так звані дзеркальні нейрони, які у них, ймовірно, активніші. Вони не просто розуміють, що інша людина сумує, вони починають відчувати цей смуток так, ніби він їхній власний.
Це може бути як даром, так і...
І прокляттям, так.
І остання літера S. Sensing the subtle.
Сприйняття нюансів.
Це про те, щоб помічати ледь вловимі запахи, зміни в освітленні, чи те, що колега сьогодні якось, не так привітався.
Точно. Це здатність бачити світ, скажімо, у високій роздільній здатності. Вони помічають те, що для інших є просто фоновим шумом.
І це піднімає класичне питання, звідки це все? Це виховання чи генетика?
І що кажуть дослідження?
А ось тут найцікавіше.
Це і те, і інше. Риса є вродженою, є генетичні маркери, пов'язані, наприклад, з дофаміновою системою. Але середовище. Середовище відіграє колосальну роль. Вчені називають це диференціальною сприйнятливістю. І тут мені дуже подобається аналогія, яку я зустріла, порівняння орхідеї та кульбаби.
Орхідея і кульбаба. Цікаво.
Кульбаба виросте будь-де, за будь-яких умов. Вона стійка, невибаглива. А от орхідея в ідеальних умовах, правильна температура, вологість, світло, вона розквітне неймовірною красою. Але в поганих умовах вона швидко загине.
Високочутливі люди – це такі собі діти-орхідеї.
Тобто їхня чутливість робить їх більш залежними від клімату навколо.
Абсолютно. У підтримуючому, люблячому середовищі вони розквітають, перетворюючи свою чутливість на креативність, емпатію, інтуїцію. Але в токсичному, травматичному середовищі та сама риса робить їх набагато вразливішими до тривоги, депресії та інших розладів.
Тобто та сама система, що дозволяє їм глибше насолоджуватися позитивом, робить їх беззахисними перед негативом.
Саме так.
Це багато що пояснює. Отже, ми маємо риси, які можуть бути як суперсилою, так і ахілесовою п'ятою. Давайте поговоримо про це детальніше. Які конкретні виклики згадуються в матеріалах?
Один з головних – це сенсорне перевантаження в побуті. Яскраве світло в супермаркеті, гучна музика в кафе, сильний запах парфумів у ліфті, навіть бірка на одязі, що постійно тре. Для багатьох це дрібниці, а для ВЧЛ це може стати справжніми тортурами.
О, це мені знайомо. Я колись ледь не скасував важливу зустріч, бо новий светр кусався так, що я не міг думати ні про що інше. Тоді я думав, що це просто я дивний.
Це класичний приклад. І це ж не примха, а фізіологічна реакція. Також у джерелах часто згадують несприйняття жорстокості. Багато ВЧЛ уникають новин або фільмів зі сценами насилля, бо це викликає в них глибокий емоційний стрес.
Який триває ще довго після перегляду.
Так.
А соціальні аспекти? В одному з джерел йдеться про те, що ВЧЛ можуть сприймати нейтральний коментар як критику і намагаються уникати конфліктів за будь-яку ціну.
Так, через оцю глибоку обробку інформації вони можуть годинами прокручувати в голові розмову, шукаючи приховані смисли. Це призводить до бажання всім догодити, що є прямою дорогою до емоційного вигорання.
Навіть звичайний список справ може викликати перевантаження.
Так, через прагнення зробити все ідеально і страх помилитися. Так.
Добре, з викликами зрозуміло. Це звучить досить складно. Але ж ми говорили про переваги. У чому ж полягають суперсили високої чутливості?
Ну, по-перше, та сама глибина обробки робить їх чудовими аналітиками та стратегами. Вони схильні розглядати проблему з усіх боків, перш ніж прийняти рішення. Це поєднується з високою сумлінністю. Вони помічають деталі, які інші пропускають.
Що робить їх неймовірно цінними у професіях, що вимагають точності.
І відповідальності, так.
Але чи не може ця сама сумлінність перетворитися на такий, знаєте, паралізуючий перфекціонізм, коли страх зробити помилку заважає діяти взагалі?
Може. Це і є та сама подвійність, про яку ми говоримо. Будь-яка їхня сила, доведена до крайнощів або в несприятливих умовах, стає слабкістю.
Але якщо знайти баланс, то переваги величезні. Візьмемо, наприклад, творчість.
Я завжди уявляв, що митці саме так і бачать світ, помічаючи найдрібніші деталі.
А вже ж. ВЧЛ мають багатий, складний внутрішній світ. Вони не просто бачать дерево, вони бачать гру світла на кожному листку, відчувають його запах, чують шелест листя.
Їх глибоко зворушує краса.
В мистецтві, в музиці, в природі. Цей внутрішній світ – це невичерпне джерело натхнення.
Виходить, джерело натхнення і джерело втоми – це одне й те саме.
Саме так. І це поширюється на стосунки. Їхня емпатія – це не просто співчуття. Це здатність бачити цілу систему стосунків, розуміти приховану динаміку в команді чи родині.
У бізнесі це може означати вчасне виявлення конфлікту, який ще навіть не проявився.
Точно. Це не просто почуття, це потужний інструмент аналізу.
І в особистому житті це, мабуть, дозволяє будувати дуже глибокі.
Дуже глибокі зв'язки – 100%. Вони пам'ятають дрібні деталі про людей, вловлюють їхній настрій без слів, що створює неймовірний рівень довіри та близькості. Це їхня справжня суперсила.
Гаразд, картина стає яснішою, але багато хто, слухаючи нас, може подумати: це все дуже схоже на інтроверсію. Або, може, на соціальну тривожність чи навіть аутизм. У джерелах наголошують, як важливо розрізняти ці поняття.
Це ключовий момент. Почнемо з інтроверсії. Це найпоширеніша плутанина. Дійсно, близько 70% ВЧЛ є інтровертами. Але, і це важливо, 30% є екстравертами.
Високочутливий екстроверт. Це звучить як оксюморон. Людина, яка любить людей, але швидко від них втомлюється.
Точно. Вони прагнуть спілкування, але їхня нервова система швидко перевантажується. Ключова відмінність у джерелі втоми. Для класичного інтроверта це переважно соціальні стимули. Для ВЧЛ – будь-які стимули – гамір, світло, емоційна насиченість ситуації.
А як щодо розладів аутистичного спектру? РАС. Там теж часто є сенсорна чутливість.
Так, сенсорна чутливість є спільною рисою, але РАС – це діагноз нейророзвитку з чітко визначеними критеріями. Вони включають труднощі з соціальною комунікацією, повторювані моделі поведінки. У ВЧЛ, як правило, немає проблем з розумінням соціальних сигналів, навпаки, вони їх зчитують надто добре.
Добре, а соціальна тривожність? І ті, і інші можуть уникати вечірок. У чому різниця?
У мотивації. Людина з соціальною тривожністю уникає компаній через страх негативної оцінки, осуду, страх виглядати безглуздо.
Ага.
А високочутлива людина уникає тієї ж вечірки, бо там занадто гучно, занадто багато людей, забагато емоцій. Тобто через сенсорне перевантаження. Страх осуду не є первинним.
Це дуже важливе розрізнення. Отже, висока чутливість – це не розлад, а риса.
Відповідно, мова не про лікування, а про адаптацію. Що радять джерела, щоб жити з цією рисою в гармонії?
В усіх матеріалах червоною ниткою проходить одна ідея. Перший і найважливіший крок – це прийняття. Перестати сприймати себе як зламану чи неправильною. Усвідомити, що це просто інша операційна система.
Не намагатися стати кульбабою, якщо ти орхідея.
Саме так. Змінити фокус з боротьби із собою на створення правильних умов для себе.
І звідси випливає другий крок.
Так, активно дбати про свою нервову систему. Знайти свої способи перезавантаження. Для когось це медитація чи дихальні практики, для когось йога, прогулянка на природі, ведення щоденника.
Щоб виплеснути емоції.
Так, тут немає універсального рецепта, важливо знайти те, що працює індивідуально.
А що щодо оточення? Важко дбати про себе, коли навколишній світ постійно тебе, атакує.
Тому третя порада – створити свій безпечний простір. Облаштувати дім як затишну гавань з мінімумом подразників, приглушене світло, менше шуму, порядок. І, що не менш важливо, навчитися встановлювати кордони з людьми. Ввічливо казати «ні», тому що виснажує.
І, мабуть, важливо не почуватися самотнім у цьому.
Так, і це четвертий пункт – знайти свою спільноту. Спілкування з іншими в ЧЛ може бути неймовірно цілющим. Це дає відчуття, що зі мною все гаразд, що ти не один такий. Це нормалізує досвід.
А чи є місце для терапії в житті ВЧЛ?
Сама по собі риса, звісно, не потребує лікування. Але, як ми вже казали, через вразливість, особливо за наявності негативного досвіду, ВЧЛ можуть бути схильними до тривоги чи депресії. І тут терапія може бути дуже корисною.
Якісь конкретні методи?
Джерела згадують такі підходи, як когнітивно-поведінкова терапія КПТ або терапія прийняття та відповідальності АСТ. Вони допомагають не змінити себе, а навчитися керувати емоціями та стресом.
Розвинути навички саморегуляції.
Саме так.
Отже, повертаючись до нашого початкового питання, висока чутливість – це перевага чи вразливість? Здається, відповідь і те, і інше. Це як дуже точний, але чутливий інструмент, у руках майстра він створює шедеври, а при неправильному використанні може легко зламатися.
Чудова метафора. Сучасний світ, орієнтований на швидкість, багатозадачність, екстраверсію, може бути недружнім до цього інструменту. Але водночас у світі, що стає все більш складним і поляризованим, здатність до глибокого аналізу, емпатії, творчості.
Побудови міцних зв'язків.
Так, це не просто перевага, це необхідність. Можливо, еволюція зберігає цю рису саме для цього.
Це змінює погляд на речі. Це не те, що треба приховувати чи виправляти, а те, що варто зрозуміти і навчитися використовувати.
І наостанок, як завжди, думка, над якою варто поміркувати.
В одній з наукових статей, які ми вивчали, висувається захоплююча гіпотеза. Дослідження показують, що ділянки мозку, які активуються при фізичному болі, частково збігаються з тими, що реагують на соціальний біль, наприклад, на почуття відторгнення чи самотності.
Тобто для нашого мозку бути відкинутим – це майже те саме, що вдаритися.
У певному сенсі так. І гіпотеза полягає в тому, що якщо ВЧЛ гостріше реагують на сенсорні стимули, вони можуть так само гостро, на неврологічному рівні, реагувати і на соціальний біль.
Це піднімає глибоке питання.
Так. Чи може та сама система, яка дає їм неймовірну здатність до емпатії та глибоких зв'язків, бути водночас джерелом їхньої найглибшої вразливості, коли ці зв'язки розриваються або опиняються під загрозою?
Інакше кажучи, чи є їхня найбільша сила нерозривно пов'язаною з їхнім найсильнішим болем?